Обласна організація Національної спілки журналістів України з 1992 року орендували приміщення у Народному домі. Проте зараз їх намагаються виселити звідси, адже місто планує зробити капітальний ремонт у будинку на вулиці Симона Петлюри.
В 2009 році Верховна Рада прийняла постанову про накладення мораторію на виселення творчих спілок. А через рік, у 2010 році, президент України підписав закон, який категорично забороняє виселяти творчі спілки, ну, редакції, видавництва і в тому числі творчі спілки із приміщень, які вони займають на законних підставах.
Міністерство юстиції підтвердило, що закони, які назвав пан Тарасюк, чинні і виселяти організації із Народного дому міська влада не могла. Тож Національна спілка журналістів України ініціювала звернення до Господарського суду, аби там переглянули рішення від 10 липня 2023-го щодо виселення орендарів із Народного дому.
Таке судове засідання відбулося у понеділок 8 числа, але, на жаль, ми до цього часу не маємо на руках ухвали цього суду. Ну, побачимо, на чию користь воно буде.
Проте, не дочекавшись рішення суду, вже сьогодні НСЖУ намагались виселити з приміщення, що у спілці журналістів назвали рейдерським захопленням.
Що ми зараз можемо зробити? Ми зараз заходимо, ну, проводимо виселення, даємо вам на зберігання всі речі, а ви з стягувачем погоджуєте дату і час забрання даних речей, які є в тому приміщенні. І ми з вами за годинку-дві справляємося.
Я не знаю, у нас є адвокат.
Нічого не буде. Ні в якому разі. Якщо ви вважаєте, що ви дієте правомірно, будь ласка, зламуйте двері.
У нас є адвокат.
Я дивлюся, ви вже підготовилися, але майте на увазі, що це рейдерський захват.
Все фіксується.
Ми так трактуємо це.
Після декількох хвилин гучного обговорення обидві сторони дійшли висновку – дати спілці журналістів 10 днів на вирішення усіх питань, а саме дочекатись рішення суду та домовитись із міською владою про надання приміщення для Національної спілки журналістів у випадку, якщо суд залишить рішення без змін.
Є редакція газети «7 днів» на вулиці Поштовій, 2, з якою на виконання закону України про реформування друкованих засобів масової інформації підписана угода на оренду цього приміщення терміном до липня 2034 року. Там є приміщення, яке вони не використовують, і ми готові туди піти. Але коли я звернувся в управління комунальною власністю із такою пропозицією, сказали, ми туди вселяти вас не будемо, бо ми хочемо виселити редакцію газети «7 днів», бо хочемо створити якийсь там, вибачте, коворкінг-центр.
У міській раді кажуть, що договір оренди із спілкою журналістів закінчився ще у вересні 2021-го, тож організація вже 3 роки незаконно знаходиться у приміщенні Народного дому.
По завершенню дії договору оренди зазвичай орендарі повертають майно з оренди. Цих дій зі сторони орендаря не відбулося.
По суті, вже 3 роки, як вони безпідставно користуються цим приміщенням. Ми неодноразово зверталися в досудовому порядку щодо вирішення цього питання. Відбувалися перемовини, листування. Однак представники організації спілки журналістів на території Рівненщини не реагували.
Також у міській раді повідомили, що неодноразово пропонували спілці переїхати до іншого приміщення, проте вони відмовились. Наразі приміщення на Героїв поліції вже орендується.
На сайті управління комунальної власності є перелік вільних приміщень, які на сьогодні є і може скористатись, в принципі, будь-хто в межах чинного законодавства з орендних відносин.
15 квітня спілка журналістів отримає рішення суду і стане відомо, чи прийдуть через 10 днів знову виселяти організацію. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.